Ну тож так, селяни, коли він там уже приїде?
Я не знаю.
О, друзі, ви вже тут? Ну тож так, всім привіт-привіт! З вами, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Ну тож, будь ласка, поставте свої королівські вподобайки, підпишіться на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео, діліться моїми відео з друзями, ну а ми вже можемо починати. Так, о, він уже, напевно, приїхав. Так, що? Так, уже приїхав. Так, ну так що, селяни, ми зараз поїдемо відпочивати. Так, друзі, ми їдемо на відпочинок. Я зібрав декількох селян, та ми вирішили з ними поїхати на відпочинок. Ось що я взяв із собою. Так, скриня в мене тут, ну, як, е, цей, ну, валізка така з кодом. Зараз я вам покажу, що тут у мене знаходиться. Так. п'ять п'ять сім вісім. Ось, такий одяг та гроші. Добре, ходіть, селяни, зараз ми підемо. Так, доброго дня. То ви нас маєте завести на курорт, так?
Так, так саме я.
Е, мені здається, що ви якийсь дивний трошки, на науковця схожий.
Та ні, це в нас стиль такий.
Ну то що, селяни, їдемо, так?
Так, так, їдемо, добре.
Все, сідайте, селянини, ми зараз поїдемо. О... Ой, так, де це ми, селянини?
О, Сонік, ти нарешті отямився.
Що тут сталося? Ей, так. Що таке, селянини?
Ну, слухай, е, ти все-таки тоді був правий, коли казав, що там щось дивне. Це насправді я якийсь науковець, який нас викрав.
Що? Науковець, який нас викрав? Мені вже набридло, коли мене почали викрадати. Е, чому останнім часом мене всі викрадають? Добре, селяни, не хвилюйтеся, ми щось придумаємо. І ми вже тут довго.
Ну, напевно, годин три. Він нам дав якесь зілля, і ми всі заснули.
А, ну, я бачу, ви вже встигли все пригадати, поки я там спав. Так, добре. Ось де він. Так, ти, ти там взагалі хто такий, а? Хто ти?
Я науковець, я уже приблизно п'ятнадцять років людей не бачив, я буду проводити над вами різні експерименти на швидкість, на силу, я за тобою слідкував, Сонік, ха-ха-ха, ну що тепер, Sonic сто сорок дев'ять, ха-ха-ха.
Що? Ти слідкував за мною, тобто за мною слідкує ще хтось. Так, я думав, що за мною слідкували лише ті маніяки. А ще за мною слідкував якийсь вчений, який тепер хоче проводити над нами різні досліди, так?
Так, Сонік, так, тепер ти виходь до мене і роби те, що я скажу, не тікай, я проведу деякий дослід, якщо щось м'який знак, в мене є електрошокер.
Добре, добре, все, вийду та пройду декуди. А селяни що?
Хай побудуть тут, в мене на них інші плани.
Ага, добре, добре. Так, він мені дуже не подобається.
Ось тримай, і йди туди до цієї машини, і пам'ятай про електрошокер, а то відчуєш на собі сто вольт.
Все, все, йду, йду. Так. Він мені сказав, якщо не хочеш, щоб тебе вдарило струмом, бери карточку, іди сюди. Що? Мені сюди потрібно заходити?
Так, туди.
Добре. Дуже дивна коробочка. Знаєте, друзі, мені вона чомусь... Е, слухай, і що тут має бути?
Зараз дізнаєшся, Сонік, надіюсь, все піде по плану.
Що? Ей, які експерименти? Ей, ей, слухай. Так, ну, давай, е, чому воно не відкривається? Що таке?
Невже ти думав, що все так просто? Я роками над цим працював? Що, Сонік, зараз я налаштую цей пристрій, і ми перевіримо це на людині. Тут повсюди технології, ха-ха-ха-ха-ха.
Ай, що це таке? О, що це таке зі мною робиться? А, ні, не це. О. Ей, що це таке зі мною сталося? Що? Так. Щось я відчу... О, вже відкрилося. Дивне відчуваю. Що ти тут такого наробив?
А ти подивись на себе.
Що? Подивитись на себе в сенсі? А, що це таке? Що ти зі мною, маньяк, зробив? Я... Що це таке? Це хвіст? Забирай цю штуку.
Не хвилюйся, це тимчасово, але якщо ви із селянами хочете отримати приз, то пройди той тест, ясно, тобі приз буде приємний.
Що? Якщо я щось хочу виграти для селян, пройти цей тест? Ти що, геть уже здурів? Я тебе зараз цим... Ай! Що це таке?
Це електрошокер.
Добре, добре. Хочу, щоб я оце пройшов. Селяни, не подивіться, що цей бовдур зі мною зробив. Не йдіть туди ні за що. Що він вам не казав? Що це таке? Мені не подобається це все. А ну, давай розповідай.
Я бачу, воно повпливало на твій слух. Я ж сказав, це тимчасово.
Добре. Що, який ще тест? О, ні, тільки не цей тест. Який завгодно, тільки не цей. Як я маю на спочатку дострибнути ти?
Мене це не хвилює, стрибай.
От бовдур, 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 він просто бовдур, як я маю це з цим хвостом робити? Що я маю з цим всім робити? Я на кого взагалі тепер схожий? В мене якийсь хвіст є. На щастя, він сказав, що це ненадовго. Так, я відмовляюсь це проходити.
Хочеш перевірити, як на тебе струм впливає?
Ні, не хочу. Мабуть, знаєш, все-таки непогано це все проходити, знаєш, цікаві тестування. Хопа. Так, друзі, на щастя, цей паркур не дуже той складний. Але, так, ходити з цим хвостом, ну, швидше повзати, не дуже й то й приємно. О, смажена курочка, подивіться, скільки її тут. п'ятдесят чотири смаженої курочки. Ну, це, друзі, дуже добре. Ми з селянами хоч можемо щось поїсти. Як він взагалі до такого додумався? Так. Добре, мені чомусь здається, що він і зараз, навіть коли мене послав по цю смажену курочку, послав на якісь тести якихось показників. Ти! Що? Чому мене підсмажило? Ти? Слухай, я тебе зараз... Якби не твій електрошокер, я б не знаю, що тут тобі зробив. Селянини, не хвилюйтеся. Так.
Закрий двері, ясно тобі.
Добре, добре, все, я закрию двері. Значить так, селянини, я думаю про план втечі. Так, коли цей бовдур звідси піде, ми спробуємо якось звідси втекти. На щастя, це зникне через деякий час, бо я не хочу бути, як ви самі бачите, ким. Краще я поки що ці двері закрию, ото як він це дійсно побачить, то він нас всіх на якісь експерименти пустить. Як він, мені це не подобається. Бути такою змією. Гем. Друзі, ось подивіться, зробіть скріншоти. І знайте, що якщо вас викрав учений, ні в якому разі не купуйтесь на його експерименти. Так, він піде, і я хочу дослідити його базу. Так. Добре.
Так, я пішов по деякі інгредієнти, щоб провести іще цікавіші експерименти, але коли я навчуся добре перетворювати, я звільню селянини із кристалу у Києві та ми з ним захопимо купу всього. Я п'ятнадцять років досліджував різні перетворювачі та хімічні елементи, ми з ним багато чого захопимо, ахахахаха, нас ніхто не зупинить, а ви, якщо не хочете, щоб я його назавжди перетворив на монстра, поставте вподобайки та підпишіться на його ютуб канал по.
Так, все, начебто він уже пішов.
Сонік,
Що таке?
ти уже начебто майже нормалізувався. Ну, ще дещо повинно повернутися на свої місця, ну і хвіст повинен зникнути.
Що? О, так, друзі, як ви бачите, я вже майже нормальний став. Але ще цей хвіст. Ну що, я зараз подивлюся всю його базу. Селянини поки що сидять тут. І в нього тут є камери, тому якщо ми щось не встигнемо зробити до того, як він повернеться, нам може бути гаплик. Так, що тут у цього є? Так, якийсь ноутбук, а ну сідаємо, що тут у нас? Ага, різні досліди, записи, якісь документи, якась там речовина, ага. Це просто стіл з олівцями. Так, тут якісь кнопочки. Ну нічого, я його самого запихнув в цей карцер. Нічого, він мене сам відчує, це все. Що? Так, я знаю, що ти будеш дивитися ці всі записи. Я кажу, тобі капут. Капут тобі, селянин. Ой, який селянин, звик, що це все селянини. Науковець, чи хто ти там такий? Що це таке, друзі? Чомусь мені здається, що ми глибоко під землею. Селянини, ми, напевно, дуже зараз глибоко під землею. Я спробую вилізти нагору та щось там дізнатися. Так, ну-ну, за те, що він зі мною зробив, я йому ще покажу. На щастя, ці записи збережуться. Я їх зможу показати поліції, що цей науковець зі мною зміг зробити. Так, на щастя, він кудись пішов. Що це таке? Це кухня якась? Так, це все кухня. А ну, це що тут у нас? Так, що це таке за двері? Е, звідси ж, надіюсь, є вихід. Що тут у нас? Ого, тут у нас ванна кімната. Ну, в принципі, так. Добре, він хоч миється, бо я думав, що цей відлюдник уже взагалі.
О, хух, в нього тут теж є кнопочка. Бо я думав, що в нього тут так. Тут в нього начебто нічого нема. Звичайне ліжко, але тут ще якісь двері. Що тут може бути? А ну, а, начебто. І один, два, три. Ого, друзі! Так, я увірвався, напевно, у пункт, у пункт керування. Так, що тут у нас? Різні комп'ютери. А тут у нас що? О, а це що таке? Планшет від камери, купу грошей? Е, ну, думаю, ці гроші ми собі візьмемо як компенсацію. Не те, щоб я його крав, я дещо поверну поліції. Так, можливо, він їх викрав. А поки що, то, звісно, там будуть і мої відбитки пальців. Так, що це в нас тут таке? Я хочу роздивитись цю всю лабораторію гарненько. Ага, це все та кімната. Так, це в нас що? Це теж та кімната. В нього там камери на кожному кроці. Так, ага, теж кімната. Тут він міг спостерігати за мною. Так, як він десь зайде на комп'ютері в збережені записи, ага, а тут він слідкує, щоб ми не втекли. І, до речі, друзі, ви помітили, що там є якісь типу роздавачі? О, а це наші селянини. Селянини, привіт! Можливо, ви мене і не чуєте, але це я, Сонік. Я підключився до його камер. Хе, начебто чують. Так, добре. Ага, так, це все-таки наша камера. Добре, далі. Що, ось де він? Ага, ось він. Так, стоп, але це ж наша база, це ж ця база, так. Потрібно бути дуже швидко, бо якщо він зараз повернеться, то я не знаю, нам це дуже не потрібно. Ага, тут все-таки якесь озеро, значить це все-таки вихід. Так, добре, ага, добре, вісім. Добре, камера вісім, добре, добре, все, все, все. Дев'ята камера теж добре. Так, я не сильно то хочу зациклюватись на тих всіх камерах. О, це є його ця лабораторія, це добре. В спальні начебто у нього не було камер, так. Добре. А тепер так, друзі, я зараз викликаю поліцію. Так, ага, сюди, сюди. Так, ага. Доброго дня. Це Sonic сто сорок дев'ять, поліція. Я зараз вам скидаю наші координати. Ага, все скинув. Нас викрав божевільний селянин-науковець. Так, він тут проводить різні досліди. Їдьте пошвидше, добре? Все. Поліція, ми вас чекаємо. А я поки що повернувся до камери чи до чого, бо як він дізнається, що я втік, мені страшно уявити, що він тут з нами може зробити. Бо ми з селянами так швидко не втечемо. Він може чекати нас біля дверей чи ще щось. Так, добре, все. Ми приїдьте сюди пошвидше. Все добре. Друзі, так. А я вже побіг. Куди я побіг? Я побіг до селянинів. Повернусь до вас, коли буду біля них. Добре? Так, все, я вже повернувся, селянини. Ну то що тут?
О, Сонік, ти вже нормальний?
Що? Та ну! Нарешті я вже нормальний без цих усіх, я не знаю, дивних штучок. Хух! Так, в мене руки як руки, все нормально. Стоп, то що? Ви чуєте ці звуки? Дуже приємні звуки. Знаєте які? Я все-таки викликав поліцію. Нарешті вони сюди приїхали. Так, зараз подивимося, що тут у нас. Так, де ж вони там?
Так, поліція, нарешті ви тут. Там селянини. Е, Ви вже знайшли того божевільного науковця?
Так, ми його уже знайшли, поліція тут усе оглядає, це усе буде передано в державу.
Добре, в мене ще є гроші. Я вам дещо там потім дам деяким. І деяка карточка. Так, добре. Так, друзі, ви подивіться. Нарешті цього селянина впіймали. Е, Він тут уже багато років жив сам. Так, о, селянин, тебе вже впіймали, так?
Невже ти думаєш, що вони мене зупинять?
Вони? Ні, а ось трьохметрова е, залізна стіна. Так, тебе вона зупинить. Три метри в ширину, десять метрів в висоту. Це тебе зупинить. Не хвилюйся, майже те саме, що й тут. Ти тут сидів років уже п'ятнадцять, напевно, то й двадцять, е, в безлюдному місці. Ну, там майже так само.
Я вам всім помщуся.
Так, так, там тобі буде цікавіше, людей побачиш. Е, не будеш вже нікого викрадати. Так, до речі, що тут у тебе є поїсти? Нічого поїсти нема, як так? Так, так що тут? Ось дивіться, в мене тут є якби різні гроші, то я вам це все віддам, та планшет, ось така карточка від нижнього цього. Ну тож так, друзі, всім пока-пока. З вами був, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Ну тож, будь ласка, ставте свої королівські вподобайки, підписуйтеся на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео, діліться моїми відео з друзями. Ну тож так, всім пока-пока, зустрінемося у наступних відео.